Вітаю і з задоволенням презентую вам, як зараз вигідно можна зареєструватись в компанію Mary Kay в Україні, тому що водночас збіглися три акції для консультантів і новачків. Тож, перше, ось це стартовий набір. Так, саме в такому вигляді до вас надійде ваш перший стартовий набір, в якому це каталог і продукція. Знежирений засіб для зняття косметики з очей, наш бестселер та ще й оновлений склад цього літа. Сісі-крем легкий, флюїдний, тональний, вісім переваг в одному. Спробуєте, якщо не пробували, закохаєтеся назавжди. Туш для вій Lash Love Panorama, моя улюблена і улюблена туш професійних візажистів. І ще і тревел формат крему для рук. Далі гід з продукції, щоб все знати про продукцію. Повністю весь асортимент, переваги, інгредієнти, як використовувати і що буде в результаті. Рушничок ось такий з сердечком, милий, рожевий, та ще і дзеркало у вигляді столику для вашого перфектного догляду за обличчям і макіяжу в косметичці. Я ще рекомендую додати до цього стартового набору, до речі, це вже дуже вигідно, тому що тут продукції більш ніж на дві з половиною тисячі, лише продукції, а до сплати стартовий набір всього лише вісімсот гривень. Але вигоди ще всі попереду. Я тримаю в руках оновлений чарівний набір. Це щоденний догляд за вашою шкірою обличчя. І в ньому очищення чотири в одному, антиоксидантний зволожуючий крем, нічне відновлення, вітаміни, денний захист і крем під очі. Додамо до нього ще тонізуючий засіб, тому що це обов'язковий етап відновлення пе аш балансу, тут ще і гіалуронова кислота, мирт, чечевиця, і отримуємо абсолютно повний комплект щоденного базового догляду. Ціна цієї продукції вісім тисяч сто гривень. А тепер увага! Сплатити новачку зараз лише три тисячі вісімсот сорок чотири гривні. вісім сто і три вісімсот сорок чотири. І це ще не все, тому що надійде це замовлення безкоштовно. До тридцятого вересня діють ці акції. А ще подарунки. Крем для рук, який ви оберете сама. Чи то буде гранат, чи то будуть три варіанти квіткових запахів. І ось Такі сумка або рюкзак, два види сумочки, лакова з таким серцем, дуже стильна. Я обожнюю цю сумку і вже давно нею користуюся. А ще мій фаворит зараз – це ось такий рюкзак. І ви теж можете обрати його в якості подарунка. І є ще третій варіант – сумка бізнес-леді. Тож, дівчата, що тут ще думати? Перше, ви отримуєте продукцію за неймовірно вигідною ціною. Друге, ви вже відкрили власну справу, тому що можливості додаткового доходу у вас вже є. Це навчання від компанії безкоштовне і дуже різностороннє. І косметологія, і макіяж, і психологія, і ведення бізнесу. Це спільнота, подарунки, подорожі, колосальна підтримка. Тож мерщій пишіть мені або своїй